І ніхера, з пустими руками прийшлось повернутися після обходу всього ринка. Е, дивіться, там деякий хейт облився на моє відео, там, де я виставляв, що в черговий раз повернувся з Луцька з пустими руками. Пояснюю. Всі люди, які замовляють авто, вони хочуть, щоб в цього авто був якийсь пробіг хоча б тисяч двісті, оригінальний, а не скручений. Вони хочуть, щоб воно було не все фарбоване там. А якщо і є там якісь перекраси, то щоб це було там декілька косметичних, а не великі Д Т П. Е, також є вимогою, щоб в машині була геометрія, щоб мотор масла не брав, щоб в машині були присутні подушки безпеки, а не обманки накручені там і проводка халтурна з піропатронами і з усім іншим. Щоб блок управління цими подушками був перепрошитий або замінений, і щоб наступного разу, коли буде якесь Д Т П, щоб ці подушки відкривались. Е, якщо це дизельне авто, то щоб е, там були форсунки живі, а не через місяць прийшлося їх там замінювати. Щоб турбіна працювала, щоб сажевий фільтр був на місці, а не е, забитий там і через деякий час або вирізати і перепрошувати його потрібно було. Щоб мотор масла не брав. Ось якісь такі мінімальні якісь є вимоги, саме основні, для того, щоб е, можна було купити якесь авто, а не той шлак, який є на ринку. Тому в черговий раз прийшлось повернутися з пустими руками. Ну, якось так.